Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку протипіхотну міну, як ПОМ-2, протипіхотна осколкова міна. Тому попрошу вас підписатись і ставити лайки. Протипіхотна осколкова міна ПОМ-2 – одна із самих розповсюджених мін, які зараз знаходяться на фронті. Як вона потрапляє на ту чи іншу ділянку місцевості? Є такі системи дистанційного мінування, як ПКМ-1, ось тут прикріплю, УМЗ, наприклад, так. Це такі спеціальні установки, які розкидують дані протипіхотні міни. Також є модифікації таких мін, наприклад, як ПОМ-2Р або МІП, вони встановлюються вручну. Ось розглянемо зараз варіант саме дистанційного мінування.
Да меня заминировали, ёпта.
Варіант саме дистанційного мінування міни ПОМ-2. Тобто, що відбувається? З касетного блоку вилітають дані протипіхотні міни. Тут зверху над двіжком знаходиться такий стаканчик. Тобто, коли спрацьовує механізм дальнього зведення, він спрацьовує на протязі 50 секунд, міна переводиться в бойове положення. Тобто, вона прилетіла на місцевість, отсюда відстрелює такий стакан, це буде перша ознака проведення дистанційного мінування. Після чого, коли стакан відстрелив, відкриваються оці от стабілізатори. Тобто міна стає на поверхню, ці стабілізатори не дають їй там коливатися вліво-вправо. Тут знаходиться двіжок. З даного двіжка вистрелюють 4 датчика цілі, тобто тут наявні 4 розтяжки. Якщо у ПОМ-3, що я розказував у попередньому відео, датчик цілі є сейсмічний, тут датчики цілі наявні 4 розтяжки довжиною приблизно в 10 метрів, на кінчику яких знаходиться невеличка пружинка, за допомогою якої датчики цілі можуть чіплятися на гілки, кущі, тобто на рівні, наприклад, грудей, так, пояса, коліна, тобто це не говорить про те, що датчик цілі буде проходити тільки по землі. Тобто, наприклад, все, міна встала в бойове положення, так, що відбувається далі? Наприклад, здійснюється рух тої чи іншої особи і зачіпляє хтось датчик цілі. Сила навантаження на датчик цілі складає від 300 грам. Тобто, коли з цього двіжка йде розтяжка, йде, наприклад, зусилля 300 грам, двіжочок чуть-чуть повертається, після чого що відбувається? За допомогою вишибного заряду звідси вилітає основний заряд вибухової речовини та готових вражаючих елементів. Тобто тут є свої осколки. Вилітає звідси вишибний заряд, висота 60-90 см і вкруг вражає все живе. Радіус суцільного ураження близько 16 метрів. Дуже небезпечна міна, дуже підла. За розмірами вона невелика, приблизно сантиметрів 12-13, тобто на поверхні ґрунту, особливо якщо це якісь кущі, то міну дуже погано буде видно.
От, наявний самоліквідатор у даної міни від 4 до 100 годин. Дуже часто цей самоліквідатор не спрацьовує.
Фальшивка ебаная, блядь.
Самоліквідатор тут гідромеханічний, тобто каучуковий. Він дуже прив'язаний до температури повітря навколишнього середовища. Тобто, якщо це холодна пора року, каучук перетікає довше, самоліквідатор може спрацювати більше навіть як через 100 годин. Якщо це тепла пора року, каучук більш в'язкий, перетікає з камери в камеру скорше, самоліквідатор може спрацювати раніше. Тобто, наприклад, якщо побачили дану міну, да, наближаєтесь до неї, бачите датчики цілі, але в цей самий непідходящий момент може спрацювати самоліквідатор, тобто, що може призвести до дуже і дуже печальних наслідків. Тому ніхто нічого не чіпає. Тобто дана міна не підлягає знешкодженню, дана міна підлягає лише знищенню. Тобто ставиться накладний заряд, і міна шляхом контрольованого підриву знищується тільки на місці. Підходити до неї заборонено, тому що хто знає, які там терміни самоліквідації, наприклад, або вже всі терміни сплили, але по якимось причинам міна не здетонувала, вона все одно знаходиться вибухонебезпечним предметом, так як термін її бойової роботи буде не обмежений. То якщо ви бачите на ділянці ознаки дистанційного мінування, це будуть тубуси, кришки. Кришка, яка знаходиться на двіжку, має на собі стабілізаційні стрічки. Ця кришка від даної міни буде знаходитись на відстані 5-7 метрів, тобто це буде так само першою ознакою дистанційного мінування. Тобто, якщо ми бачимо ознаки дистанційного мінування, то ми розуміємо, що це будуть або протипіхотні, або протитанкові міни з тими чи іншими датчиками цілі. Тому будьте дуже і дуже обережні. Тому підводимо підсумки. Міна осколкова з вражаючими готовими елементами, які б'ють в круг в радіусі 16 метрів, вбивають все живе. Самоліквідатор наявний, але дуже часто не спрацьовує. Самоліквідація від 4 до 100 годин, гідромеханіка, тобто знешкодженню, тобто в транспортний стан міна не переводиться. Міна підлягає тільки знищенню. Якось так. Всім дякую за увагу. Хто ще не підписався, підписуємось і ставимо лайки і бережіть себе.